Монстр.
32-й день в селі, як тобі?
Закалка круглий рік в селі можлива, тому що тут є вода під землею, глибоко криничка, 5 градусів стабільно. Я жив в місті, я знаю, яка температура води тече з крану. Фух! Коли її вмикаєш на холодну. А влітку, друзі, там нема холодної води, вона максимум прохолодна, 18-20 градусів. Тобто ти вмикаєш душ, він ніби трошки тебе охолоджує, потім через 30 секунд ти розумієш, та вона взагалі не холодна, природня, нормальна водичка, щоб просто помитися. А тут, що влітку, що восени, в будь-який час стабільно 5 градусів під землею закалка можлива. І я вважаю, для людини, яка готова займатися здоров'ям, це офігенно великий плюс. Кинь, будь ласка, ковшик. Кинь вже ковшиком. Опа. Так що, друзі, можна сказати, що це дискомфорт, холодну воду підіймаєш. Як її пити взагалі, я теж задавав всі питання і досі задаю. Ну, відстоювати, нести кувшинчик води в приміщення, де опалюється, змішувати її з кипяченою. Ну, якось так виходити, але один точно плюс в цьому є. Закалка пушечна. От якби я залишив на вулиці воду, вона б зараз була 11 градусів тепла, як і повітря, тому що досить теплий день. А вода 5, ну може 6, тому що вона 5-7 хвилин постояла після кринички на вулиці. Шпарить добре. Це і закалка, і одночасно омовіння. Якщо ти хочеш бути чистим і мати тверезий розум з самого ранку, холодна водичка отрезвляє, омовіння обов'язкове. І омовіння по ведичній культурі має бути прохолодне. Ну, це, можливо, занадто холодне, ну точно не вище 20 градусів вода. Для омовіння саме те. І фінішуємо це все тазиком води приблизно 5-6 літрів.
Дякую. Закаляємося далі, я вже більше 10 днів це роблю. Можна було починати з літа, і та сама температура літом. Ну кайфово, круглий рік, просто круглий рік. Тобі потужно, офігенно, крутецько, закалку, щоб бути в формі, щоб розум був тверезий. Після цього, звісно, медитація. А без цього медитація якась, знаєш, плавлена така. Нема фокусу.